Читаю ваші коментарі, а ви пишете: Галину, ви так і вчора не показали тюлі і штори. Кавалерка, вчора така була вимучена. Ну, сьогодні до вашої уваги мої тюлі і мої штори. Скажу вам зразу, що це є самі дешевші тюлі, сто п'ятдесят гривень, і самі дешевші штори це і чотириста п'ятдесят гривень. Брала саме дешевше, карніз так само дешевий. Це все мені обійшлося в п'ять, шість тисяч. Ну, але я задоволена, тому що тої ночі я спала просто шикарно. В кімнаті темно, ну і відповідно в Галинки сон вже набагато кращий. Ну, ось такі е, штори тюлі. Оцінюйте, кавалерка. І якщо чесно, зразу заходите в кімнату, зразу щось змінилося. Знаєте, такий затишок зразу став. Я кажу до Наталі, ти знаєш, якби не машина, я би нині навіть ніде не йшла. Я би валялася пуп-, пупцем до гори на ліжко, включила би си телевізор. Ну, але не тут то було. Позвонили і сказали, ваша машина готова, приходьте, забирайте. Я кажу, ну та добре, скоро буду. А мені кажуть, та не спішіть, ми почекаємо, є де би вона стояла. А я думаю, о, то тут так легко не буває, би сі підірвала і зразу погнала.
Що ти дивишся?
Я все дивлю, а хто, що я п'ю воду з ароматом лимону?
Я п'ю.
То ти п'єш газовану?
Угу. Ну, поки її один раз відкрив, то вона вже не, немає газу.
Ти, ти знаєш, що газовану воду пити не можна. Дивися, скільки в мене водів.
Ну, та добре.
То, кавалерка, нагадування, що я маю пити воду. Вчора, я вам кажу, там поприбирала, а тут тако лишила і все. Але, кавалерочка, сирник готовий. Сирник, до речі, допікав мій Сергій. Його пекти немає що. Абсолютно. Саме головне, щоб були всі інгредієнти. В Королєви в Ютубі є е, рецепт повністю, як печу я сирник.
Рецепт.
Ну, але хто з вас захоче спекти сирник, напишіть мені, я вам приват скину рецепт. Але бажано пишіть вечором, коли я вже все зроблю, бо за кермом або десь іду, не можу так відписувати. Кавусю виключила, кавовий апарат виключила, посуду, кавалерка, я засранка є. Не помила горнята, які пила каву. Ну, але нема часу, тому що хочу, кажу, жарки приготувати. І чесно, кавалерка, сьогодні навіть не хочеться з хати йти. Там в кімнаті так класно, ідемо покажу.
Затишно там.
Так затишно, кавалерка, що я чесно, ну в мене аж, мене аж дух захопив. Так дуже затишно.
Затишно. А ти кажеш засранка, дивися, як гарно в кімнаті.
Ну тут так, але ну я не знаю, ну я би зараз лежала тут.
Чисто, все добре. Ну то лягай, що?
Та яке, а хто машину забере, хто що зробить?
Ти не знаєш, як то робиться, подзвонила, ти й привез.
Ні, не привезуть. А, так, могла би позвонити. На, забирай свої крема, бо я ще їх заберу.
Ні-ні-ні, все.
Боже, ви подивіться, що за людина.
Замовиш собі.
Я вам тільки що залишала посилання.
Так, кришечку.
Я кришечку залишила у ванні, бо вона не потрібна. І вона ти принесла кришку, бо це мій крем, чого ти його не закрила, і ти свинота є. Але я, кавалерка, також собі замовила такий комплекс. Тому що реально креми дуже круті. І шкіра після них ну просто.
Відчувається з першого разу.
Та, відчувається з першого разу. Що правда, то правда. На, я тобі тако навіть поскладаю. Цей П Ф носи завжди е, в сумочці, тому що коли така жара, зразу намазюкалася і все. А поки мій не приїде, я буду твоїм користуватися. На вихід. Що, Сергійко, будуть чебуреки? Ти моє золото, дивіться, чебуреки готуються. Люди добрі, сир, ну, сирник мій їдять.
Так для кого, як не для себе? Палений той шкур.
Закрий свій рот вже. Сирник елегантський, смакота.
Ну то що таке?
То таке має бути, то припечено, то ти так, до речі, припильнував. Так що принесла на Данилишиних сирник, смакують сирник. А я зараз буду смакувати чабурек. Але знаєш що? Там, де ми ходимо на чебуреки, що роблять е, такий салат. Знаєш, може зробиш?
Угу.
Зробиш? Я зрозуміла, що ні.
Здуріла?
Я зрозуміла, що ні. Смачного.
Дякую. Зала, повтори.
Вкусила, я кажу, щось трохи не то.
Королева, ви пам'ятаєте, оця, оця особа казала, що коли їй готують, їй взагалі без різниці, головне, щоб готували. Зараз вона каже, щось не то. Що, взагалі офігіла?
Дуже смачно.
Вон Галя лупашить і взагалі не вимахує.
Якесь тісто не таке.
Та то я там за грубе дав.
Файне. Mm.
Ну,
Бач, я вже там тонші. Орисі я даю тонші. Орисі дає чіткі, бо Ориса прийде де вареники ліпити, то вона мусить якось вже чітко робити, ні?
Має голову.
Ти що, підкатуєш до Ориси, чи що?
Угу.
Та що підкатую?
Ну, підказку.
Підкатую. Аж прям під цей. Бо Ориса, якщо що, я її кран можу зремонтувати.
Під гітару.
Які там ще в мене чесноти, Галя?
Ну, всі.
Двері, всю фігню. Так що, Свята, я що дивлюся, ти націлилась дуже плотно поїсти, так?
Ну, та, бо я ще нічого не їла.
Ну, нічого не їла, зранку самого втікла, щось там десь там робила, непонятно що.
Та я як проснулася, як побачила, яка година.
Тобі королеви написали: Світлана, ви як виходите з манікюру, беріть собі, запишете в календарик, щоб нагадування було, де?
Що? Та в мене все записано, то я з вечора знала, що я маю йти. Ви що думаєте, що я не знала?
Угу.
А.
Та я все знала, в мене все записано, мене навіть Іра попереджає, толку з того. Як я прокинулася, де я думала, що я буду так довго спати?
Без голови. Без голови, я ж кажу.
Ну.
Ну, Галюнька, ти хочеш, щоб зараз іти твій кран ремонтувати чи потім?
Галинко, на тобі.
Ні.
Ні, потім.
Вона любить, вона любить, коли майстер приходить ввечері.
А, то добре, я
При,
Я
прийду вечором тут.
при, бачите,
люблю, коли майстер приходить, коли я говорю.
ти бачиш, ти приходиш до того, вона поприбирала, взялася спати і спить як покупана.
Угу.
А, ну, треба було мене вчора не гнати. І королеви тобі теж писали, що Галинка, не, не гарно так Світлану гнати. Її треба брати віник і лупашити, бо вона так не йде.
О, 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 о.
Правильно?
Ммм, фарш файний, мало цибулі.
Ну. Мало цибулі, то я наоборот не.
І зелені мало.
Я би дала туди ще смальцю.
Пішли ви в задницю, от чесно.
Але в загальному дуже-дуже смачно.
Ну, то файний.
Салат взагалі, курва, певне, чотири дні стоїть, я доїдаю
Яка зелень, там зелені ніякої. А чуєш, а яка зелень, як там зелені взагалі нема?
Що ти говориш?
А з тобою?
з кавалеркою.
Ні, ну говорю.
З кавалеркою. Ось і наїла. Тут, кавалерка, я на одному сі не спинила чебуреку, а взяла ще одну.
Ну, кусок сирника привезла маленького, а з'їла скільки? Стидоба.
Угу. Мені не стидно, може тобі стидно, мені ні. Мені, я така людина, що я се не встидаю, так по правді скажу.
Я не знаю. Справді смішні.
Угу.
Але вилкою і ножиком хто такий деруни?
Дуже.
Та в руку бери.
Та то не деруни.
Ой. І як їх? Ти що? <laughs> Бачила, який кабан пройшовся? Ото капець, ні?
Дуже смачно. Що раз, то краще, чесно.
Ну та де боса ходиш, Света?
Ну то все як завжди, крики.
Задовбався я прибирати вже.